Учні 2 Б класу НВК Берегометська гімназія Вижницького району Чернівецької області та класовод Данко Степанія Іванівна представляють роботу «Добро очима дітей» у рамках всеукраїнського конкурсу «Моральний вчинок». Доброта очима дітей. Дитино, ти добро лиш твори повсюди, хай тепло твої повнять груди, ти посій і доглянь пшеницю, ти викопай і почисть криницю, волю дай, нагодуй пташину, приласкай і навчи дитину, бо людина у цьому світі лиш добро повинна творити. До золотої скарбниці хороших справ ми можемо записати багато вчинків. Це чутливе дружнє ставлення до однокласників, привітність, ласка, прихильність до друзів, співчуття і щирість, і щедрість до всіх людей. Учні нашого класу вміють допомагати ближньому, по-дружньому ставляться до товаришів і до всіх людей. Ми засвоїли і зрозуміли біблійну істину. Люби ближнього свого, як себе самого. Хочемо стати добрими, небайдужими до чужої біди. Велику роль у моральному зростанні учнів нашого класу відіграють колективні доброчинні акції милосердя. Це збір продуктів для стареньких людей, які перебувають у лікарні Червоного Хреста селища міського типу Берегомет. Хочемо розповісти про участь у акції милосердя. Це збір речей, канцтоварів для дітей-переселенців, для учнів школи-інтернат із малозабезпечених сімей, виготовлення іграшок для дітей із дитячого будинку. Вчимося бути щедрими. Знаємо золоте правило. Не тим багатий, що є, а тим, чим поділитися радий. Нам завжди хочеться зробити для однокласників щось приємне. Кожного дня ми пригощаємо один одного цукерками, печивом, різними солодощами. У нашому класі вже так заведено, що за кожною партою сидять попарно хлопчик з дівчинкою. Ми повсякденно виявляємо до однокласників великодушність, бажання поділитися з ними тим, що маємо. Закликаємо всіх дітей. Поспішайте робити добро, будьте добрими і щедрими, і це повернеться вам сторицею. Що робити, щоб удвічі торт здавався вам смачнішим? Що робити, щоб удвічі кожен день для вас став більшим? Щоб і радості, і щастя вам було аж ніде діти. Тут ніякого секрету. Треба з другом все ділити.
У класі проводилась акція «Зустріч пернатих друзів». Прийшла весна. Добре пригріло сонечко, повіяв теплий вітер, пробудилась природа, зазеленіла трава. Повітря наповнилося гомінкими звуками. Це повернулися з вирію співочі птахи. Щоб почути весняні співи пташок, ми зробили для них шпаківні. А як ви гадаєте, що таке добро? В чому воно виявляється? Так, виявляється воно у ставленні до навколишнього світу, природи, тварин, людей. Добра людина не дозволить собі образити навіть травинку. Особливо людської доброти потребують наші друзі, тварини, яких ми приручили вдома чи дружимо з ними в природі. Необхідно не лише милуватися ними, гратися, відпочивати з ними, а й доглядати їх, годувати, поїти, мити, чесати, водити на прогулянку, лікувати, жаліти, бережливо поводитись з ними. В мене вірний є собака. Вдача в нас обох однака. Не забракло в нас охоти до забави й до роботи. Я учився малювати, песик лапку подавати. Як з стола олівчик впав, песик зараз вмить підняв. Ми, учні, виражаємо нашу доброту у ставленні до навколишнього світу, зокрема до наших домашніх улюбленців. Ми вважаємо, що наші вчинки одразу відкриють серця і в інших людей. У кожного з нас вдома велика родина, саме тому багато роботи. Свої домашні обов'язки діти ділять з дорослими. Вони люблять допомагати і мамі на кухні, і батькові в майстерні та по господарству. Завжди стараються, коли виконують прохання старших. Наприклад, ретельно витирають пил та прибирають у кімнаті. А робота на подвір'ї приносить ще більше задоволення. Восени потрібно скопати грядку, позгрібати опале листя, підмести подвір'я. Школярам приємно, що їхня невелика праця приносить користь. Виконуючи доручення, діти ніколи не нарікають на труднощі, самі можуть добровільно виконувати будь-яку роботу.
На думку дітей, потрібно прислухатися до порад старших і намагатися нічим не засмучувати їх, виявляти повагу до батьків і словом, і ділом. Любіть працю, що приносить велику насолоду, і настане час, коли ви зможете сказати: «Я роблю потрібну справу, приношу користь людям». У світі стільки є роботи, що й не перелічить. До праці наберись охоти, щоб добре в світі жить. От там, де руки і охота, то що не говори, в них добре йде уся робота, з них приклад ти бери.
Зіронька ранкова засвітись, де любов, там є добро. Та буває важко віднайти очі, що зігріють нас теплом. Тільки ти повір у чудеса, і на квітах вранішня роса забринить, немов чия сльоза. Тільки ти повір у чудеса. Тільки ти повір у чудеса, і на квітах вранішня роса забринить, немов чия сльоза. Тільки ти повір у чудеса.
Зіронька ранкова кличе нас іти стежинкою добра, де лунає пісня чарівна, там любов і квітка розцвіта.
Тільки ти повір у чудеса, і на квітах вранішня роса забринить, немов чия сльоза. Тільки ти повір у чудеса.
Дорогі діти і дорослі, напевно, всі ми багато разів думали, що таке людська чуйність. Ми всі переживали моменти у житті, коли близькі люди проявляли чуйність до нас. Звичайно, ми дуже вдячні їм за це. Співчуття до того, хто потрапив у біду, знайоме кожному. У житті завжди знайдуться добрі люди, які прийдуть на допомогу. Тільки треба, треба добрим будь, і в біді про друга не забудь, і закрутиться земля скоріш, якщо будем я і ти добріш. Друзі, пам'ятайте прислів'я, щирому серцю і чужий біль коле. Пам'ятаймо, все, що ми робимо для будь-якої людини, ми робимо для Бога. Та через певний час все те добро повернеться до нас. Дитино, живи, добро звершай, та нагород за це не вимагай. Лише в добро і вищу правду віра людину відрізня від мавпи і від звіра. Нехай живе ця істина стара, людина починається з добра.